тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік. В Україні відбуваються складні процеси суспільної перебудови у зв'язку з проголошенням незалежності, зміною державного устрою, форм господарювання, економічними і суспільно-політичними змінами. У цей нелегкий час у Вінниці на базі курсів бухгалтерського обліку створюється філія Чернігівського інституту регіональної економіки, очолювана Петром Григоровичем Білоконним. Відкриття навчального закладу на фоні перехідного періоду економіки, руйнації господарства виглядає як авантюра.
тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий рік. Перебудова економіки в державі та регіоні. Активний розвиток місцевого самоврядування потребує грамотних спеціалістів економічного та правознавчого профілів з новим мисленням, новими підходами і методами. З філії Чернігівського інституту утворюється самостійний навчальний заклад приватної форми власності Вінницький інститут регіональної економіки та управління. Засновниками стали Український національний фонд підтримки підприємництва і розвитку конкуренції та Вінницька обласна організація Спілки юристів України. Інститут розпочав роботу в орендованих приміщеннях, де головним чином заняття вели викладачі-сумісники, провідні фахівці практики, створюються кафедри гуманітарних і правових дисциплін, першим завідувачем якої був Бондар Василь Іванович.
тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік. Розвиток закладу триває. Інститут ліцензований за третім освітньо-кваліфікаційним рівнем і проводить навчання з найбільш сучасних спеціальностей – правознавство, облік і аудит, менеджмент і інформаційні системи. Створюється кафедра обліку і аудиту, першим керівником якої стає професор Дубінін Олексій Артемович, та кафедра менеджменту та інформаційних систем під керівництвом професора Арапової Валентини Іванівни.
тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік. Перший випуск молодших спеціалістів, юристів і бакалаврів з економіки. Вінницький інститут регіональної економіки та управління набирає розвитку, а його імідж на Вінниччині дедалі зростає. Розпочинається розбудова нових навчальних корпусів та облаштування прилеглої території. Вуз отримав право видавати дипломи державного зразка за третім освітньо-кваліфікаційним рівнем «Спеціаліст». Став членом Асоціації вищих закладів освіти України приватної форми власності. Створюється кафедра філології, завідувачем якої стала кандидат філологічних наук, доцент Осадчук Марія Луківна. При інституті відкрита цільова аспірантура для підготовки науковців з економіки та менеджменту. Створено факультет перепідготовки кадрів для надання другої вищої освіти. Деканом факультету тривалий час була Шепітко Галина Федорівна.
тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік. Розпочата видавнича діяльність. З'являється перший примірник часопису «Вузівські вісті», на сторінках якого відображається життя навчального закладу, яскраві сторінки студентського життя. Тривалий час і дотепер головним редактором газети працює Мартинюк Петро Семенович, заклала гарні традиції редактор Паюк Інна Миколаївна.
дві тисячі перший рік. Час високого творчого злету та широкого визнання як навчального закладу, так і керівника Білоконного Петра Григоровича. У Києві відбувається фінал сьомого міжнародного рейтингу «Золота фортуна», де високими нагородами було відзначено визначних політиків, достойних керівників підприємства, найкращих представників української науки і культури. Фіналістом став і наш інститут. Крім того, отримав нагороди від Податкової адміністрації України, Українського фонду науки, економіки та юридичного співробітництва. В освітянській галузі конкуренція набирає обертів. Боротьба за лідерство серед навчальних закладів загострюється. Створюються перші рейтинги вищих навчальних закладів. З триста сімдесяти вишів України Інститут регіональної економіки та управління входить в двадцятку найкращих, нагороджений дипломом за підвищення якості сучасної освіти. Попри успіх і визнання, колектив нашого закладу продовжує наполегливо працювати. Створюється кафедра фінансів, яку очолює кандидат економічних наук професор Арапов Михайло Михайлович, та кафедра економічної кібернетики, першим керівником якої став кандидат економічних наук професор Мартинюк Петро Семенович. З першого вересня дві тисячі першого року Інститут регіональної економіки та управління розпочав навчання у власному новозбудованому корпусі.
дві тисячі другий рік. Заклад продовжує отримувати широке визнання. Диплом за вагомий внесок у справу творення позитивного іміджу незалежної України. Нагорода Української православної церкви за значний внесок у розбудову України. Інститут увійшов до десятки найкращих економічних вищих навчальних закладів України і нагороджений дипломом лауреата.
дві тисячі третій рік. Перший ювілей. Нам десять років. В умовах нестабільності, законодавчої невизначеності, соціально-економічних складнощів у молодій українській державі десять років динамічного зростання колективу – це успіх. Створена кафедра інформаційних систем та технологій, яку очолив Ревенок Віктор Іванович. Розвиток триває.
дві тисячі п'ятий рік. Вінницький інститут регіональної економіки та управління набуває статусу фінансово-економічного університету, що активно впроваджує сучасні новітні технології навчання та форми організації навчального процесу відповідно до європейської болонської системи освіти та має власну матеріально-технічну базу. Ректор університету Білоконний Петро Григорович визнаний у наукових колах США людиною року.
Контингент студентів збільшується до двох з половиною тисяч чоловік.
дві тисячі сьомий рік. Створено економіко-правовий коледж при Вінницькому фінансово-економічному університеті для підготовки молодших спеціалістів, творчого, відповідального студента, який готовий поринути в навчально-дослідницьку діяльність університету. Заступник директора коледжу Літинська Альона Миколаївна.
дві тисячі восьмий рік. Університету п'ятнадцять років. Це вік процвітання, енергії та юнацького запалу, коли університет міцно стоїть на ногах, коли є вагомі надбання та сформовано певні традиції.
дві тисячі десятий рік. Перших мешканців приймає новозбудований студентський гуртожиток на чотириста місць. Покращується матеріально-технічна база університету. Розробляються методичні посібники і підручники з фахових дисциплін, яким надаються гриф Міністерства освіти і науки України.
дві тисячі тринадцятий рік. Нам двадцять років! З ювілеєм тебе, рідний університете!